Привіт, мої хороші! Привіт, мої золоті! Ви на каналі ТАРО Україна. І сьогодні ми з вами подивимось, що ж нас чекає нас і контрнаступ. Тому що новини якісь невтішні, не маємо права не вірити, але маємо право переспросити, перепровірити і подивитись наперед. Ми подивимось контрнаступ, Київ, плани президента стосовно контрнаступу, всю інформацію, яку нам дадуть. Буває таке, загадаю якісь там питання, да, спитати і забуду. Так що, якщо я щось забула, питайте мене в коментарях, я подивлюсь, додивимось. Або якщо ви щось хочете <clears throat> запитати, може не по контрнаступу, подивимось Київ, що чекає найближчим часом. Давайте, мабуть, контрнаступ трошки. Да, а потім вже і Київ подивимось. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наші з вами відео. Контрнаступ. Не боюсь дивитись. Мене багато разів питали, чи не боїшся ти в ці політичні ігри влазити. Нікуди не влажу. Кажу тільки те, що бачу. Хто зі мною давно, той знає, що я не таролог, я бачу. Карти використовую для облегшення бачення, ну, щоб багато енергії не витрачати. Тому читаємо все, що наші духи роду кажуть, назвемо це так. І чомусь в останній період, не знаю, чому зараз це кажу, в останній період, в останній десь місяць, особливо останні тижні, таке відчуття якогось єднання всередині. Ні в кого немає отакого, як нібито хтось ще є, хто тебе підтримує. От ти, ну, не відчуваєш вже себе одиноким, в сенсі того, що є поплічники, є люди, які тебе розуміють. От енергетика змінюється на фоні якогось суцільного стресу, і зараз паніка буде дуже велика. А я вже не перший раз кажу, що буде переворот, спроба під Новий рік у нас. На жаль, у нас. От відчуття такого, що все буде добре. Що щось все ж таки нас єднає. Ми це не бачимо, але це є. Контрнаступ. Покажи мені, розкажи мені, що. Ну, він буде. Буде. Два напрямки. Один важкий, другий феєричний. За який нас навіть похвалять. Приклад поставлять. Подивіться, як класно зробили. Запорізький напрямок. Що у нас там по контрнаступу? На виборі стоять. Дивіться. Іти, не йти. Продовжувати, не продовжувати.
Ой, такі одні мати в голові. Значить, дивіться, будуть вирішувати за справедливістю. Тобто, ну, правильно іти. Але стільки смертей буде, просто дуже багато наших смертей. Бачите, як дорога на цвинтар. Смерть вже сидить і каже, да все, ну, українці, все, ваш час жити. Горюніться, ну що, в мене вже нема місць вас приймати. Розумієте, дуже багато смертей ще. Тут показує можливість різкого відступу ворога. Будуть важкі бої, які різко закінчаться тим, що він піде. Геть, сонце підійметься. А чому плачемо? Тут таке відчуття, що не можемо ніяк довести до кінця. Оцей напрямок. До ладу, до уму. Не можемо. Гроші, гроші, треба гроші, треба допомога, треба, щоб нам допомогли. І небо там треба закрити. Гроші, все впирається навіть не в зброю. Гроші, де гроші? Таке питання. Ну так шукайте, де на Запоріжжі там гроші. Підуть, підуть, але важко. Буде результат, але дуже такий довгий. Я окремо подивлюсь, потім для Запоріжжя зроблю, бо ми тут будемо ще довго тільки його дивитись. Мені здається, там Донецьк, Луганськ ще піде. Щось там буде. Там більш весело. Да. Луганщина може піти. Можемо мати якийсь результат. Угу. Харківщина. Контрнаступ. От дивіться, не по одному вже напрямку. Починаємо добре, потім різко якийсь провал. Чому? Рано радіємо. Рано радіємо, грошей не вистачає, ворог бачить всі, всі наші кроки. У нас буде шанс. Весна буде, до весни ще багато часу. Контрнаступ піде знов до весни, але весна буде феєрична. Ну, навіть там ближче до весни вже буде видно дещо. Контрнаступ. Що з ним, як це? Його, кажуть, штучно заморозили ми поки що.
І в якийсь момент він перестав бути контрольованим, і він пішов, став бути інтуїтивним, зрозуміли? А так не можна. Треба ставити плани і йти до кінця. Дуже багато загублених душ. І вже наші предки кажуть, досить. От розумієте, в мене не перший раз відчуття, все, ну все. Це жертви, вони не виправдані. Я не кажу про закінчення війни, я кажу про те, що змінюйте тактику, щось робіть. Ці жертви – це пусті жертви. Серед військових, серед цивільних. Голоси по степах ідуть. Ну, знову показують Херсонщину, Запоріжжя. Ну, там все, там вже мала бути перемога. Там вже мала бути перемога. Ми вже стільки на алтар поклали душ, що все, ми вже маємо перемогти. Тобто там просто треба правильно поставити питання про правильність, технічну, стратегічну правильність контрнаступу по південному регіону, по півдню. Контрнаступ України. Треба відновлювати, покращувати захист, захист військових, відновлювати треба. Цього прям вимагає ситуація. Менше розмовляти, як кажуть, щоб менше витоків було інформації. А допомогу дадуть на контрнаступ? Мало. Снаряди дадуть. Дадуть. От як нібито дадуть якусь суму, а нам кажуть, тут тобі стільки-то грошей, а ти обираєш, що на ці гроші в кошик ти можеш військового покласти. Ви зрозуміли, або ППО тобі, або то, або то. Боже, як хочеться, щоб у нас були свої, великі такі. Я чомусь бачу нашу підлодку. Субмарину. Зрозуміли? Я прям от аж душа зараділа. Так хочеться, щоб ми збудували щось таке, щоб вони там всі повтікали з того Чорного моря, боялись. Я прям бачу це. Ми щось будемо будувати морське, не дрони. От щось таке прям титанічне, велике. Що планує влада стосовно контрнаступу? На виборі знову, бачите? На виборі. Ну, грошей нема. Ресурсу нема. Дадуть. Ну, знову ж таки, дивіться, нам дають як на старт. Старт. На те, щоб ми рушили, а далі? Ні, буде прорив. Буде. Херсонщина також буде, але вона трохи пізніше. І також, от дивіться, буде прорив, скільки смертей?
Знаєте що? Я зрозуміла, чого боїться наша влада. Що якщо ми ще раз активно підемо і провалимось, то засудять вже нашого ну, суди європейські будуть вже судити нашого головнокомандуючого. Тобто вже може бути якась юридична відповідальність за те, що провалили. Тобто, ну, ці жертви. Це не тільки ворог буде нести відповідальність. У цього бояться, але все буде добре. Перемовини. Да, нас будуть до цього підштовхувати. Ми тільки зрушимо, нас почнуть підштовхувати. Ще такий момент. Дуже багато людей повертатись буде за кордон. Чому? Бо вони якось чомусь будуть закриватись. Ми подивимося ще хвороби. Нема грошей там, де люди були за кордоном. Нема можливостей. Взиму їдуть там, де війна, повертаються. І будуть облаштовувати життя тут. І облаштують добре. Така чомусь інформація. Дуже так багато пішло. Хотіла одне там два питання. І пішло, пішло, пішло. Добре, давайте Київ найближчий період. Давайте Київ окремо подивлюсь. А подивимось все ж таки плани Зеленського щодо контрнаступу. Так, відео вже довгеньке. Боїться, боїться, вибачте. Давайте закриємо зараз питання, каже. Тиснуть на нього. Дай нам відповідь, що ти будеш далі робити. Не може сказати. Думає. В оборону, каже, давайте ставати. Поки зброя не прийде. А Залужний що каже щодо контрнаступу? Іди до Європи. <laughs> Іди до Європи, хай Європа дає добро, хай Європа дає зброю, ППОхи нам ще трохи. І <laughs> все вірші пішли, ППОхи нам ще трохи. Все. Запрацювались, мої хороші. Коротше, Залужний каже, ми йдемо вперед, нічого не знаю. Да, буде важко, да, десь прийдеться зупинитись, да, багато жертв, але у нас нема вибору, бо ворог підтягує резерви і може сам піти в наступ. А то нам буде бідуся. Ото нам буде бідуся.
Угу. Ні, дивіться, зверху прям провидіння буде нам казати, якщо ви зараз ще раз ризикнете і станете до бою, до зброї, ми, то будемо мати силу, міць і можливості зруйнувати спокій та оборону ворога. Чекаємо. Це місяць-півтора вже будуть зрушення. Чекаємо.